Добрий раночок. А ми вже в Італії. Проїхали всю Іспанію, всю Францію. А тепер ми заїхали на санітарну зупинку. Шофери пригощають кавою, чаєм, халва, такі батончики. Я не хочу, я там тільки що попила. От. Але італійці, слухайте, вони завжди ж вроді би у них така толкова кава, а це щось таке воно, не знаю. От такий у мене автобус. Я сижу на першому поверсі. Отакий перевізник Грандестур везе мене додому. Ох, як я хочу додому. Слухайте, я їздила по 2, по 3, по 4 місяці була. А це я була з дорогою разом 20 днів. І я вже не можу видержати. Люди порозходились, людей є багато. Порозходились люди, пішли туди. Отаке. Так що ще стільки, як проїхали, ще стільки, як проїхали, може трошки довше залишилось. Але вже одна ніч переночувалася, вже друга не страшно. <laughs> Сама страшна перша ніч. Ну як не страшно? Мені вона дуже легко все дається, тому що, а хто їде, от тут є такі люди, що тут є біженці, от, що сюди поїхали, тепер їдуть додому трошки побуть. То їм тяжко, тяжко. Мені ні. Ну, я привикла. Мені дуже зручно, сіла в Мурсії і в нас вдома вийшла, і все. Глянь, такий красунчик. Бачите? Зверху теж добре сидіть, але мені треба низ, тому що в мене нога трошки ще підбарахлює. Вже нормально, через те, що я похудала нормально, обезболюючих не п'ю, але лучше по драбині тій не виходить, по сходинках. Тут є он з цієї сторони за шоферами сходи, он видно, отам за спиною його і там. Є в автобусі санвузол, є все, що треба, тут є. Дуже зручно. Добренько, на цьому все. Всім гарного дня, всім мирного неба. Може, ще раз з дороги вам покажу, а потім вже будемо вдома. Будемо вдома. Це дуже хороший водитель. Прямо геть підійде і запитає. Всі хороші. О, все, вже прибирають, вже, мабуть, будемо їхати. Вони сьогодні, ну, як просто санітарна зупинка, 15-20 хвилин. А це вже як каву пить, то ми вже десь до півгодини стоїмо. 25 хвилин отак. Кава, чай, кажу вам.
Отаке. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, миру, всього здоров'я, всього, всього, всього. Будемо їхати далі.